Доброго дня. Так, маємо ось таке обладнання в наявності. Саме такий апарат коштує 1700 доларів. Має ось такий карман додатковий для шлангів. Додатково ось таку накладку з нержавійки. Ось нержавіючий насос, кулер охолодження, комплект перехідників та фільтрів. Так, тут у нас вмикається терморегулятор. Задана температура 75, для її зміни натискаєте Set, догори донизу, типу змінюєте. Це тени включаються. Це вольтметр. Ось, наприклад, вимикаємо тени, напруга піднімається, це насос. Насос, регулятор тиску і повітря.